Вітаю! Сьогодні 7 травня, 25 рік, Харків. Вітаю з наближаючим днем перемоги над рашизмом. Друзів, харків'ян, українців, весь цивілізований світ. Бачите, як цвіте гарно. І там он плодик зав'язався вже. Ось він. Зараз покажу. Ой, хотів показати. О, бачите, ось він. Я оставив три плодика на таку рослину. А ось дивіться, трифоліата. Бачите, ось прищепа зроблена. І погнала. Так, що це в нас? Це був якийсь мандарин. Да, це ось бірка висить, абхазький мандарин. Я вам показую крупним планом. І дивіться, яка погнала трифоліата. О, ну, майже з метр. Що робити з такою? Можна видалити було отак от. Бачите, ось маленька ось вона. Отак от зламати, просто видалити її і все. І викинути. Можна було, коли вона маленька, а коли вже така здорова, то треба вже отак от зрізати. Зараз я секатором зріжу. Можна і це зрізати, зачистити. А це щось таке росте. Що з такої робить гілки здорової? Можна вкоріняти. Ось як я вкоріняю. Дивіться, ось гілочка стоїть. Бачите? І корішки пускає. Но треба в піскові або в землі. У воді вона задихнеться. До речі, <laughs> це хурма. Дивіться, скільки прищеп дід наробив. О, одна пішла, друга пішла, третя просипається ось. Ну, деякі не хочуть. <laughs> Не хочуть, але дід заставить кого хочеш. Так, після того, як ми вкорінили таку гілочку, у нас вийде такий саджанець. Бачите, що він росте. Отакий. І вже цей можна прищеплювати апельсином, мандарином, лимонами, кумкватами, каламандинами. До речі, бачите, вже прищепа проснулася друга. Я показував вам, це на помелі. Такі листики у них, ще одна проснулася.
А де, спитаєте, плоди мандарина? Та ще рано. Це дівчинка, маленька. Їй ще треба трохи підрости. А вже коли вона буде здорова, отут добре гарно зростеться, розів'є корнева. От такі тоді будуть эти. Зараз розвертаємося на 180 градусів. Бачите? Інжири, такі вже з плодами, гранати. Все можна вибрати. А ось і таку вже можна давати плоди. Дивіться, скільки плодів. Кожна брунька, плодик, плодик, плодик. Кожна брунька, плодик. О, ще один, ще. Вся в плодах. О, дивіться, плодики. Місця вільного нема. Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей. Кімнатний цвіте гранат. Зі святом перемоги. Перемогли фашистів, переможемо і рашистів. Дякую.